Зв'яжіть, поприв'язуйте під той. Я зараз покажу, як це робити все. І ви так собі зробіть. Хто новички не знає, я вас навчу. Кахала починає розпуск свій. Дивіться. Вона така товста на, на ножках. То їй не так страшно. А ось цю прийшлося вон зв'язати прямо резинкою. Я забула. Це Golden Celebration. Теж вже починає вона свій розквіт. І теж вон, о, дивіться, скільки пообламувало гілок. Вчора я це не зробила. Вже до вечора до той, думаю, та хай завтра, вже не той. А воно виламало за ніч ото гілок. Навіть вночі вітер не прекращається. Я не знаю, чутно вам чи ні. Зараз буду показувати. От. Це на пуп'яхах вон. The Prince. Он він теж зв'язаний. От, наприклад,